Долучимо до нашого ефіру Іллю Несходовського, керівника аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Ілля, добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, така ситуація із посівною відбувається. Ми багато вже говорили про критичність цієї ситуації, що зменшуються посівні площі, і не тільки через це у нас зменшується врожай. Але разом з тим приблизно 8 мільйонів українців знаходяться за територією України. Це вимушені переселенці, вони просто поїхали, шукаючи кращого безпечного прихистку для себе. І разом з тим внутрішнє споживання зернових та інших культур в Україні зменшується. І чи говориться про те, що ми можемо експортувати на цьому тлі більше?
Ми експортувати більше не можемо. Чому? Тому що загальний обсяг зменшується і темпи зменшення споживання зерна всередині країни, вони є меншими, ніж темпи зменшення посівних площ. Тому що у нас на сьогоднішній день зменшення посівних площ біля 25-30%. Плюс ще незрозуміла ситуація на окупованих територіях, чи взагалі там щось буде, якщо там будуть вестися бойові дії, чим вони закінчаться, які негативні наслідки від цього будуть. Тому в цьому контексті це не означає, що ми зможемо наростити експорт за рахунок того, що у нас просто-напросто буде, ну, скажімо так, менше споживання всередині країни. Це не так. Експорт так само буде падати і доволі таки суттєво.
От ви казали якраз про території зараз, на яких сталося затоплення. Наскільки крупні посіви там були? Чи можемо ми оцінити, скільки ми втратили врожаю?
Це дуже складно зробити. Ми це не контролюємо. Єдиний спосіб оцінки – це спосіб оцінки за допомогою супутників, але вони показують, що далеко, ну, і там не були проведені належним чином посівни, тобто лише тільки певними клаптиками, складати їх важко з приводу того, скільки відповідно було засіяно. Чому не робили? Тому що якраз в минулому році росіяни просто-напросто активно грабували селян на окупованій території і вивозили їхнє зерно. Вони також крали техніку, за допомогою якої можна було провести посівну. Тому зараз лише тільки найбільш такі, скажімо так, сміливі фермери, вони все ж таки наважилися для того, щоб провести якусь посівну кампанію, розуміючи, що їм потрібно, відповідно, мати все ж таки якийсь дохід. Тобто ось цей виклик. Тому, ну, зараз неможливо оцінити. Ще раз, це не було масово, це певні такі, скажімо так, найбільш сміливі люди, які засіяли якусь незначну частку тої території, яка у них була, яка в їхнє розпорядження. Ну, ніхто не буде сіяти при такому високоризикованості того, що потім у тебе просто все відберуть.
На сьогодні, наскільки я розумію, і минула посівна, і ця посівна може повністю забезпечити Україну всім необхідним збіжжям, зерном і іншими культурами. А наскільки для нас критично на сьогодні мати експортне зерно? Поясню, чому запитую. Ми бачимо, що і зерновий коридор, він гальмується час від часу. Вивозити зерно залізницею чи автомобільними шляхами дорого і не зовсім рентабельно, тим більше у Польщі до осені виявляється або складається таке враження, що будуть це гальмувати. Наскільки для нас це необхідно і важливо?
Дуже важливо. Результат того, що у нас велися бойові дії і значна частина була окупована, ви можете побачити на тому, як змінювався курс національної валюти. Коли у нас було 27 гривень за долар, а вже потім офіційно був 36, піднімався до 41. У нас від'ємне торговельне сальдо, дуже сильне від'ємне торговельне сальдо було в минулому році, і зараз так само воно від'ємним. Тому нам необхідно для забезпечення цього балансу попиту і пропозиції валюти, експорту і імпорту, нам необхідно все, що у нас є. Я нагадаю, що аграрна продукція, вона займала перше місце в нашому експортному потенціалу. Тому тут є критично важливим, бо якщо цього не станеться, то це означає подальшу девальвацію, зростання цін, погіршення умов всередині країни, макроекономічна нестабільність. І тоді говорити про те, що Україна буде мати можливість певного такого етапу відновлення, ну, це викликає дуже великі сумніви, що це може статися. Тому, звичайно, нам необхідно працювати як і нашими західними партнерами, з якими у нас сухопутні шляхи, для того, щоб забезпечити і безперебійне провезення зерна через їх територію, продаючи їх в інші країни, так і відповідно забезпечити роботу зернового коридору. Завдяки тому, що запустився зерновий коридор, ми вивезли зерно, продали його на світових ринках. Ми, по-перше, вирівняли цей продовольчий баланс світовий, але також і ми всередині країни отримали валюту, і ми бачимо, що зараз який курс валюти в обмінниках. Замість 40-41, який було у нас в січні місяці, у нас зараз 37,5 гривень за долар. Тобто, іншими словами, ми забезпечили певну стабільність за рахунок цієї роботи. Тому, звичайно, в цьому напрямі треба працювати як і дипломатичним шляхом, так і нашій армії, звільняючи територію, забезпечуючи певні гарантії того ж самого зернового коридору.
Що ж, зрозуміло, насправді дуже вам дякую, пане Ілля, тому що привідкрили нам трохи погляд на цю ситуацію з іншого ракурсу. Тому спасибі за ваші роз'яснення, за ваші думки. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС.